Так, поїхали. Чотири колеса повертають, а чотири їдуть самі по собі <laughs> ровно. Поворот у нього дуже гарний. Можна виїхати в будь-якому місці.
Високомобільна, високоточна, має гарний запас боєкомплекту, сорок пострілів. Дуже подобається те, що є вона універсальною артилерійською установкою, працює на джі пі ес дуже гарно. При першому пострілі похибка до цілі складає двадцять метрів. Якщо не працює система джі пі ес та інтернет, тобто екіпаж може функціонувати і без нього. Постріл буде зроблений не один, це сто відсотків. День затишшя, день другий, третій, буває, що дуже жорсткі бої, підтримуємо хлопців вогнем, прикриваємо наших. Коли піхота, коли піхота з технікою йде, коли Д Р Г можуть заходити.
Два-три чоловіка, отак вони. Два пройшло, перед, ну, через півгодини опять два. Без стрільби, без нічого, зразу закапуються. З мішками приходять. Скидів вони бояться, а от стрілкатні наші, автомати, кулемети, вони цього якось, не знаю, може, вони під чимось ідуть, ну назад вони не відходять. Є по перехватам, що їх там розстрілюють, отказників.